На телеканалі Ті вісім плюс продовжується в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу стежити і за онлайн-трансляціями, тому доєднуйтесь до ютуб-каналу ті вісім плюс, а також до офіційної сторінки у соцмережі Facebook. Про наслідки підриву дамби Каховської ГЕС, а також про ситуацію на лінії фронту та деокупацію Криму ми будемо говорити із військовим експертом. До нашого етеру доєднується Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, підрив Каховської ГЕС чи ускладнить ситуацію для Збройних сил України?
У воєнному сенсі цей підрив не має ніякого значення. Росіяни живуть у викривленій реальності пам'яттю Другої світової війни. Вони вважають, що ми можемо форсувати Дніпро, так як свого часу форсували Київ. Так уже ніхто не воює. Я собі не уявляю, як важкий танк «Леопард», який важить сімдесят п'ять тонн, може бути завантажений чи на якийсь понтон, чи на чи ще на якусь транспортну машину і рухатися через Дніпро. У страха очі великі. Вони вважали, що таким способом зможуть зупинити наші контрнаступальні дії. Але проблематика набагато ширша, аніж суто у воєнному контексті. Це сатанинський акт тероризму і геноциду українського народу. Саме сатанинський. Така дуже маленька деталь, яку ніхто не звертав е, уваги. Вибух відбувся в шостій ранку, шостого червня, шостого місяця, три шестірки. Вони схиблені на оцій місяці, а це означає, що у них там у головах коїться такий жах, який важко собі уявити. Рашизм треба зупиняти однозначно. І попри цілу низку цілей, які вони ставили перед собою від власної консолідації населення навколо фюрера, бо, от, мовляв, дивіться, що роблять укронацисти, до дійсно удару по наших орних землях, а це буде мати дуже великі наслідки для зернових угод і для взагалі торгівлі з зерном, включно з шантажем по ядерній безпеці навколо атомної електростанції, по великому рахунку вистрелили собі в ногу і добилися всього одного. Тепер цивілізований консолідований світ ще більше ополчиться проти них. Я не маю ні найменшого сумніву, що прийде точка, до нас попливе ще більше зброї, щоб нарешті вирішувати проблему рашизму.
Щодо форсування Дніпра, тобто зараз в цьому немає абсолютно ніякої потреби.
Та її ніколи не було, я не розумію, чому, чому це живе в нашому медійному просторі. Поясню на пальцях, на пальцях. Пе Те Ес два є така транспортна машина для форсування річки, може брати на борт у межах до сімдесяти п'яти чоловік. І, скажімо, там чи легкий броньований об'єкт, там Б М П два до дванадцяти тонн більше не може. Для того, щоб форсування було дійсно серйозним за класичними зразками тому самої Другої світової війни, то треба щонайменше п'ять тисяч люду. Ну ми ж розуміємо, скільки таких машин треба. Плюс ми розуміємо, що артилерійські вогневі позиції противника нікуди не поділися, авіація у них все є. Отже, це все цих людей утопити в Дніпрі, банально втопити в Дніпрі.
Ми ж не божевільні, ми не можемо такого собі дозволити. Чи будуть точкові операції і застосування легких моторних човнів під прикриттям ночі, особливо сил спеціального операції, та вони і були. Однак всі серйозні наступальні дії будуть відбуватися у суходолі чи на суходолі. Важка техніка, про неї я вже казав, важить від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти тонн. Це нові танки. Ну хто ж їх буде пускати у болота? Ну ми ж не божевільні такі, як вони. Тому, направду, вся ця риторика форсування Дніпра, вона більше шкідлива, ніж доцільна.
На ваш погляд, зараз росіяни планують утримувати лівобережжя Херсонщини?
Однозначно вони за нього будуть битися. Я поки що ознак відходу чи стратегічної жесту доброї волі я не побачив. Те, що вони вистрелили собі в ногу і в якійсь частині підтопили свої власні позиції, навіть склади з боєприпасами і особливо мінні поля, це однозначно так. Але артилерія далекобійна відсунулася на п'ятнадцять чи там, скажімо, від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Мінометна точно уже не зможе завдавати ударів по Херсонщині, але комплексного відходу до Кримського перешийку не спостерігається. А якщо так, то розуміємо, що вони створять чи другу, чи третю, п'яту, шосту лінію оборонних споруд, і нам таки доведеться їх проходити. Десь наші контрнаступальні дії і є такими обережними, тому що ми всі хочемо, щоб все відбулося завтра, все відбулося дуже швидко, і ми одним великим ударом звільнили свої землі. Нагадаю, в чисельній частині вони такі більші за нас. І наша операція – це вивірена, точна хірургічна операція на мозку. Ми не маємо права на помилку. Все має бути настільки точно, якісно, ретельно розраховано, щоб серія ударів мала найвищий коефіцієнт доцільності. Ще Наполеон Бонапарт казав, що мистецтво війни – це така наука, в якій вдається рівно все те, що заздалегідь підготовлено і добре пораховано. От ми зараз перебуваємо у цій частині точних розрахунків і правильних напрямків. Чи до нас надійдуть хороші новини? Неминуче. Чи це буде приємним розчаруванням? Однозначно так. Нагадаю, що приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Давайте набиратися терплячки.
Щодо цього їхнього відходу до п'ятнадцяти кілометрів, нам про це каже оперативне командування «Південь». Чи може ця відстань зменшити кількість обстрілів правобережжя Херсонщини?
У частині мінометного вогню, бо міномети працюють максимум на вісім кілометрів, однозначно так. Тобто тут буде деяке пониження. В частині артилерії, ну, звичайно, вони не будуть обладнювати артилерійські позиції у болоті, бо вода рано чи пізно зійде, але в них є і далекобійні системи. Скажімо, два А тридцять шість «Гіацинт», бук-, буксована установка, може завдавати ударів до двадцяти восьми кілометрів. Це ще поки що перебуває у зоні вогневого ураження. Не можемо повністю видихнути. Часткове пониження однозначно буде, але так, як нам би хотілося, ще ні.
Щодо Криму, Легіон Свобода Росії і Російський добровольчий корпус найближчим часом здійснять рейд добровольців на тимчасово на територію Автономної Республіки Крим. Про це вони заявляють у своєму зверненні. На ваш погляд, який вони там можуть мати успіх і чи взагалі можуть його там мати?
Ну, поки що я собі важко уявляю, як вони це можуть зробити. Морський десант із боку Одещини дуже складна операція, для цього потрібна спеціальна техніка. Я не можу сказати, що вона є у достатній кількості, але, правда, маю обумовити, що всі серйозні операції перебувають під абсолютним прикриттям пітьми. Можливо, десь і є якісь рухи у цьому напрямку. А пройти рейдом через, ну, як мінімум, п'ятдесят-сімдесят кілометрів окупованої території, а Кримський перешийок там замінований і повністю уфортифікований ще з часів дві тисячі чотирнадцятого року, то, на мій погляд, це більше інформаційно-психологічна операція і тиск на противника, і на населення, у першу чергу, Криму. Але разом з тим не можу не побажати їм успіху. Чудеса бувають навіть на війні.
Ми побачили, як Білгородська область Російської Федерації не захищена, відкриті кордони і так далі. Чи захищений Крим?
У цій частині він набагато краще захищений. Такий дуже цікавий аргумент: система протиповітряної оборони над Кримом щільніша, ніж над Москвою. І ще раз підкреслю, ми про це вже говорили у частині самого перешийку, там направду все дуже серйозно укріплено.
Насправді, якщо говорити про реакцію світу, ми досі на неї чекаємо. Я зараз кажу про наслідки Каховської ГЕС і про дії росіян, але при цьому вчора ми побачили, що Швейцарія проголосувала за реекспорт зброї. Наскільки великою може бути кількість цієї зброї, яка в майбутньому буде передана Україні?
Великою вона не буде, бо Швейцарія сама по собі невелика країна, але сам факт, що країна, котра нейтралізована з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року у частині ведення бойових дій, уперше навіть в Другій світовій війні, війні вони на такий крок не пішли, робить свої законодавчі поправки, щоб хоч щось надати Україні, а в них є доволі непогані технологічні розробки, скажімо, зенітного озброєння приблизного аналогу, такі як гепарди, тобто ствольна артилерія, котра може працювати у ближніх радіусах до трьох до чотирьох кілометрів, маю на увазі установки «Арлікон», дуже якісні. І це далеко не повний перелік, особливо в електроніці, радіоелектронній боротьбі і дронах, то це колосальний крок уперед. Це означає, що весь цивілізований світ уже перебуває на найвищій точці консолідації навколо проблематики України. Я не зовсім поділяю хай, який зараз, чи хайп, мудре слово, яке є навколо того, що вимагають від світових організацій якоїсь дуже великої і щільної реакції. Та не буде її.
ООН мертвий, підкреслю, ООН мертвий, ООН на по великому рахунку це майданчик спілкування п'яти, п'яти ядерних держав. Всі решта мають тільки дорадчий голос і не більше. І ми добре розуміємо, що оцих п'ять держав діляться три проти двох, два поганці і три хороші хлопці. Ну не буде рішення, коли Росія має право вето, а більше того, вона зараз головує у, у здається, в в безпековій асамблеї ООН. Тому не вартує від них вимагати більше, ніж можна від них вимагати. А в частині інших великих міжнародних організацій, то наш противник там веде роботу з деморалізації і підкупу ще, напевно, з кінця вісімдесятих. Там дуже величезний пул своєї власної агентури, бо ми не отримаємо те, що маємо отримати. Нам вкрай важливо, щоб головні персональні союзники висловилися правильно на нашу підтримку. І вони це зробили. А чим вони можуть нам зараз допомогти, крім як грошей, все більше і більше зброї і якоїсь гуманітарної допомоги. А з кордону все це рухається нескінченним потоком щодня. Тому я би не кидав у їхній бік зайвого каміння більше, ніж це можна зробити. Звичайно, якась легка критика має бути, чи зважена критика, але не більше.
Хотіла торкнутися ще теми того, що відбувається зараз на Росії, тому що видання «ГУЛАГу НєТ» пише про те, що Пригожин на Бахмутському напрямку симулював снарядний голод, аби П В К «ВАГНЕР» покинули Бахмут і саме таким чином уникнули розгрому. На ваш погляд, наскільки був можливий такий розвиток подій?
Ну, тут, тут така, на мій погляд, дуже складна дискусія, що там відбувається на болотах, і нас, направді, немає аж дуже сильно цікавити. У нас є тільки одне стратегічне завдання – бити, бити і ще раз бити ворога. І знову ж ми намагаємося на, на, натягати на них цивілізаційну сорочку. Це дуже глибока і неправильна точка зору, і дуже хибний і шкідливий для нас наратив. Давайте ми повернемося до до слів Симона Петлюри початку ХХ століття. Російська демократія закінчується там, коли починається українське питання. Там нічого не зміниться від перестановки доданків. Підкреслюю, від перестановки доданків там нічого не зміниться. Те, що Пригожин із армійцями учепилися один в одного смертельною е, хваткою і гризуть горло, це прекрасно. Чим більше павуки у банці будуть випускати один в одного отруту, цим тим, звичайно, для нас добре, бо це хаос, а де хаос, там помилки. Але пам'ятаємо оце правило Симона Петлюри, воно вкрай важливе. Для нас московський імперіалізм поганий, яке би персональне обличчя він не мав.
Ну, власне, зараз ми бачимо, що на Бахмутському напрямку здебільшого воює регулярна російська армія. Вагнерівці десь там знаходяться у тилу, вони таки відступили. На ваш погляд, доля Вагнера далі? Чи ми побачимо їх на інших напрямках? Чи, власне, оця гризня всередині Міноборони і Вагнера призведе до того, що вони не будуть воювати на території України?
Я щойно у попередньому циклі запитання дав відповідь на ваше запитання повторне. Для нас не важить і ті, і ті вороги. Їх, їх треба знищувати. І мені байдуже, яка буде доля Вагнера. Вони мають здихати усі однаково.
Зараз та ситуація на лінії фронту, яку ми маємо, це активний запорізький напрямок, принаймні про це пишуть самі росіяни. Також на Донецькому напрямку вже підтверджено є інформація про те, що наші Збройні сили України просуваються. Чи це якісь елементи наступу того, який чекали так довго українці, чи це просто регулярні дії З С У?
Регулярні дії З С У, а весь потенціал для подальшого звільнення наших сил, на наших земель наростає. Те, що найсерйозніші операції прокиплять у час сухого суходолу, однозначно так. Це буде від сьогоднішніх днів до середини осені. Так воно буде. Питання лише коефіцієнту корисності і результативності.
На ваш погляд, те, що ми зараз маємо дуже таку вивірену інформацію від Збройних сил України, дуже мало деталей, чи може це грати на руку ворогу? Сьогодні активіст Сергій Стерненко у телеграмі про це писав, що, власне, відсутність повідомлень із боку української сторони створює простір для брехні та маніпуляцій з боку ворога. На ваш погляд, чи ми маємо більше отримувати інформації від Генштабу?
Ну, а яка, ну, я взагалі не розумію філософії маніпуляції і брехні ворога. А яка притомна людина, підкреслюю, яка притомна людина може вірити в те, що вони говорять? Ну, то це для мене взагалі дивина. А в частині, що стосується точності і якості операції, то тиші, тиші і ще раз тиші. Це навіть не можу обговорювати.
Дякуємо, пане Петре, що ви доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, військовий експерт Петро Черник був з нами на відеозв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Ну а ми повертаємося.